Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 5 березня, 375-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Єдині новини, так, це те, що на околицях міста вчора сталася пожежа, хтось навмисно чи випадково підпалив поля з сухою травою. Близько 20 пожежників тушили це все майже півдня. Ну і потушили, а вже ж. А так Одеса чекає на перемогу, яка неодмінно станеться, можливо, навіть в цьому році. Сусіднє місто Герой Миколаїв теж чекає на перемогу. І в місті теж все добре, як і в Одесі. В Миколаївській області обстріли, як ви знаєте, як завжди в Очакові. Росіяни гатять, але по чомусь суттєво попасти не можуть, бо це ж росіяни. Тому за останню добу там загиблих та травмованих немає. І звільнений Херсон теж чекає на перемогу. Херсонці, як ніхто, знає, що таке перемога. Коли у твоєму місті є росіяни, а потім приходять ЗСУ і росіяни бігуть. І от ці самі росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. Вчора в селі в Херсонській області люди стояли за гуманітаркою, і росіяни в цей самий момент обстріляли людей. 10 людей травмовано, один навіть неповнолітній хлопчик. Ну добре, що хоч ніхто не загинув. А так за останню добу в Херсонській області загиблих немає, є тільки травмовані. Ну і наші чудо-комунальники після російських обстрілів намагаються швидко відновлювати пошкоджені електромережі, щоб в людей було світло, в когось пошкоджене водопостачання, комунальники теж відновлюють. Всі працюють на перемогу України.